День, я Михайлик із Харкова. Я дуже люблю читати книги. У мене своя невеличка домашня бібліотека, а також ми беремо інші книжки з бібліотек Харкова. І у мене є бажання знайти багато друзів, щоб мандрувати по сторінкам книжок. І сьогодні я хочу показати вам серію книжок «Світ навколо нас». Ретро-автомобілі, міська техніка, перегонові автомобілі, космічна техніка, літаки-гелікоптери, гігантська техніка, танки та бойові машини, залізнична техніка, легкові автомобілі, автобуси і вантажівки. Почнемо з першої книги «Легкові автомобілі, автобуси, вантажівки». Написав її І В Гончаренко. Сьогодні ми розберемося, який винахідник створив перший автомобіль. Перший автомобіль створив Карл Бенц та Готліб Даймлер та Вільгельм Майбах. Сьогодні я вам прочитаю про Карл Бенц, а про Готліба Даймлера, якщо хочете, прочитайте самі. Хто створив перший автомобіль? Першими винахідниками автомобіля вважаються Карл Бенц та Готліб Даймлер. Карл Бенц. Батько Карла був паровозним машиністом. На той час це була одна з найпрестижніших та романтичних професій. Тому у дитинстві Карл мріяв продовжити справу батька. З часом ставши інженером і працюючи на паровозобудівному заводі, пересування по рельсам його перестали цікавити. І Бенц захоплюється проєктуванням паромобілів для пересування по вулицях міста. Але й тут його чекало розчарування. Незабаром у Карла з'являється нове захоплення – велосипед, який на той час був справжньою диковиною. До речі, велосипеди того часу мали дерев'яну раму та дерев'яні колеса. У тисяча вісімсот сімдесят першому році двадцятисемирічний Карл Бенц відкриває майстерню по створенню та ремонту двигунів внутрішнього згорання, яка через дванадцять років перетворилася у солідну фірму Бенц і К, що випускали Д В З різного призначення. Та Бенца не залишала мрія створити самохідний апарат. Проте двигуни, які випускали його підприємство, не підходили для задуманої машини. Вони були важкі, складні та неекономічні, і Бенц починає пошуки вирішення цієї проблеми.
Як не прикро, але допоміг йому нещасний випадок, що стався в одному із цехів. Це був вибух, причиною якого став бензин. Невелика ємність бензину знаходилася на відстані шість метрів від відкритого полум'я. Пара бензину спалахнула, а енергія вибуху була такою потужною, що загинуло декілька людей. Саме цей випадок навів Бенца на думку використовувати бензин для Д В З. Окрім того, що Карл робить більш досконалий, простий та економічний двигун, він замислюється над тим, яким повинен бути екіпаж майбутньої машини. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц побудував чотиритактний бензиновий одноциліндровий двигун з іскровим запалюванням. Влітку цього ж року він встановлює свій двигун на триколісну самохідну машину з двома задніми ведучими і одним кермованим переднім колесами. Вартість керування чотириколісним апаратом змусила Карла прийняти триколісну схему. Але тільки у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Карл Бенц отримав патент на свою самохідну машину. Ось сам Карл Бенц. І ось це його машини. Якщо вам сподобалася моя ідея і розповідь, будемо зустрічатися один раз на тиждень, в суботу о дванадцятій нуль нуль.